Найперше хочеться, знаєте, подякувати Господові Богові за те, що Він нам допомагає. Всі наші старання і всі наші молитви, вони є почуті. Я що хочу сказати? Сьогоднішня ніч в нашій столиці була така, знаєте, дуже неспокійна. Я теж переживаю, у мене дві дочки у Києві, і вони чули це все, і каже, такого, каже, інтенсивності такої вже, каже, давно не було. Але що хочеться сказати? Хочеться подякувати Богові, хочеться подякувати нашим ПВОшникам. Дай вам Боже здоров'я, що ні одна ракета не впала на землю. Попадали куски, ну там, десь там впала в зоопарку, трохи налякала трохи тих тварин, кусок упав, і десь там упало на автобус, десь там загорівся якийсь. Ну, але це, якщо б ці 6 іскандерів, 6 оцих Х-47, чи як вони називаються, ці кінжали б впали, це досить була би біда. Це тільки за кінжали, були там ще і іскандери, і шахеди, і все, що могло. Це була така масована атака. Вони 4 травня збили перший раз оту кінжал. І казали, що то випадково, ще там щось. І от вони вирішили запустити їх цілу купу, знаєте. І дякуючи нашим хлопцям, які дійсно не сплять ні вдень, ні вночі, дежурять і позбивали всі ті ракети. І знаєте, то є в комплексі наша спільна справа. Те, як ми кажемо, зібралися всі разом докупи і робимо всі одну справу. Хлопці, ті, що відповідають за небо, ПВО, вони роблять свою роботу, волонтери роблять свою роботу, хлопці на передовій роблять свою роботу, наші ці стратегічні інфраструктури, ті, які там годують людей, обслуговують людей, роблять свою роботу. І це, знаєте, <clears throat> нас єднає, об'єднує. І хочеться найперше подякувати Богу, подякувати Пречистій Діві Марії. І ми, знаєте, молимося постійно у цих молитвах своїх: збережи, Господи, від загибелі, землетрусу, потопу, граду і вогню. А я думаю, вогню, меча, а я думаю, що тут треба вже вписувати від ракет. Бо мечем вже тепер ніхто не воює.
Ракетами. І замість слова «бережи нас від вогню і меча», то треба вже від вогню і від ракет вживати. І, знаєте, Богородиця, певно, почула ті молитви наші, і ми всі разом, от той крик до Бога урятував людей. Представте, було би десятки, може сотні людей би було загинуло, якби ці всі ракети були впали. Куди вони були націлені, Бог їх там знає, куди вони там ціляють, куди воно попадає. Але була би біда. І дякуємо Богові в першу чергу. Я собі думаю, що от ті, хто ці ракети запускають, вони дуже подібні на катів. Знаєте, яких катів я маю на увазі? Тих, які ми бачили в кіно, ще десь там, які катують людей. Але мені не треба кіно сьогодні, бо ми сьогодні маємо не кіношне катування, а настояще. Як наших священників з нашого екзархату взяли були в полон, їх там і током питали. І отець Іван каже, отець, ти не розумієш? Каже, ну наскільки, я був такий шокований, мене питаються, як єпископ твій сі називає, каже, я забув, як мій єпископ сі називає. Це страшно. І потім виводили їх і розстрілювали. Закладали мішок на голову і стріляють. Стріляють по стіні. І це така психологічна, знаєте, давка була. І потім один раз вивели, все, потім постріляли по боках, по стінах, людина в страху присіла, впала. Знаєш, вони поржали, через пару днів знову виводять. І ти не знаєш, чи вони будуть стріляти по стіні, а вдруг не попаде десь, а вдруг, попаде в нього. Ну, це ж, представляєте, що там всередині твориться? Інші варіанти, коли я знаю багато історій таких, я думаю, війна скінчиться, ми дуже багато знаємо історій, як вони знущалися над священниками особливо. Навіть починаючи вже ще від, ніхто на то, ви навіть, може, то і не знали, були різні варіанти. Я не буду розказувати. Я не буду розказувати, бо тому що воно, знаєте, в якійсь мірі озлоблює. Воно і мене так мучить і дратує. Коли беруть хрест і над священником знущаються, можете собі представити, як можна знущатися над священником хрестом, щоб його принизити. Ну, це диявольство якесь. І от собі думаєш, а звідки беруться от такі кати?
Я от собі думаю, що в тій голові має бути, і придумаю, що нічого там нема в тій голові. І знаєте, я вам до чого це все так розказую? Я вам хочу розказати, звідки це все починається. Це починається з того, що один Бог, яка різниця, в яку церкву ходити? Разниця є. Якщо людина йде в церкву до спасіння душі, і церква дає то людині, це є дуже важливо. І якщо ми бачимо, наприклад, знущання над усіма нашими священниками, православними, греко-католиками, римо-католиками, протестантами, вони над усіма знущаються, крім Московського патріархату. Що таке? Як це? Ті, які, принижаючи хрест, знущаються над священниками, виділили якусь окрему групу, яка підтримує катів, тих, що мучать. Я дуже перепрошую, що я виділив тільки священників, вони знущалися над усіма і над несвященниками, але я хочу сказати за священників. Сьогодні з нашого екзархату два священники знову у полоні. Отець Іван, отець Богдан. Я не знаю, що вони з ними роблять. Я не думаю, що вони сидять з ними і моляться. Ліпше би вони молилися. Ліпше би вони скористалися тою можливістю, що там є священники, висповідалися. Ліпше би вони у такий спосіб, через наших отих святих, які на дорозі до святости, до тих священників, які в тюрмі, щоб вони через них спаслися, спасли свою душу. Господь Бог, як допускає якісь страждання, Він десь чистить церкву, і Він звертає свій перст Божий і каже: зверніть увагу, де мої діти, де мої учні, де мої апостоли. Зверніть увагу.
Ви звернули увагу, як я сьогодні молюся до вас, лицем до вас. Я хочу, щоб ви для мене були образом Божим. Щоб у вас відбивалася Божа присутність. Щоб у вас була людяність. Бо війна виявляє, хто Божий, хто не Божий. Виявляє дуже виразно. Інакше не можна пояснити оту дьявольську присутність на землі, що вони витворяють із полоненими. Коли нашому військовому відрубали сокиру в руку, у нього була наколка тризуб. Коли знущалися над молодими дівчатами, тому що вони говорили українською. Закінчиться війна, і ми почуємо дуже багато страшних, страшних свідчень оцього звірства, бо зараз його висвітлювати, воно може комусь пошкодити, воно може озлобити ворога, воно може зробити шкоду тим, що в полоні. Я не закликаю до помсти, я закликаю ворога до покаяння. Покайтеся, поки маєте час. І якщо у вас всередині ще існує якась злоба, ненависть, женіть то від себе геть. Бо Бог буде нас просіювати на ситі, на решеті Божої правди. І в кого буде злоба, залишиться разом з половом. І в кого буде ненависть і бажання вбивати, це буде нас робити ознакою, що ми не Божі. Тому ніяка різниця, Бог один. Ні. Бог один, але різниця є. Я хочу вам сказати, що ті священники, які ведуть людей до Бога, ті священники, які ведуть людину до спасення душі, які ставлять спасення душі вище всього, це є Божі священники.
І нехай Божа Матір буде біля вас, бо Божа Матір завжди називає священників, що то є улюблені діти Пречистої, щоб ви знали. Тому так важно залишатися в полі зору Божої Богородиці, щоб ми, священники, зараз кажу це до всіх священників, хто мене слухає, я знаю, що є священники, які слухають мене, будьте тими, хто вчить людей, щоб в них відображалося присутність Божа, лице Боже, щоб дивитися на свого ближнього, бачити в ньому Ісуса Христа. От є покликання священників для того. І як можна, і які можуть бути аргументи у любого ворога знущатися над священником? Це ж явна ознака диявольства, який би він не був, той священник. Він дбає за спасення душі. Він вчить людей милосердя. Він вчить людей, щоб в людях можна було побачити образ Ісуса Христа. Кому це може не подобатися? Та тільки дияволові. І щоб ви знали, всі ті, хто на Божій стороні, ви спасені. Всі, хто на дорозі мучеників, ви спасені. А всі ті, хто чинять беззаконня і неправду, хто чинять зло і служить дияволові, ви будете покарані і прокляті поколіннями. На ваші могили будуть плювати роками. Коли будуть ваше ім'я чути, будуть люди плюватися. Вас проклянуть покоління, які ще не народилися. Той, хто чинить беззаконня, не має місця в мені, каже Господь. Той, хто чинить беззаконня, не сховається ніде від гніву Божого. І той, хто думає, що він людей здурить і ніхто про його злочини не дізнається, Бог уже знає твої злочини. Він знайде кожного, хто знущався над його дітьми.
Ми Божі діти і будьте ними, бо коли ми будемо Божими дітьми, за нами заступиться Бог. А коли ми будемо не Божими, нас просто у пастку зловить диявол, бо він затягає людину оманом і каже, що їй все можна, що вона все може зробити, їй все дозволено, що вона чинить правду, що, убиваючи, вона волю Божу виконує. Диявол, батько брехні. Тому всі, хто чинять беззаконня, покайтеся, бо біда ваша буде велика. А краще тікайте з нашої землі геть, бо на цій землі врага не буде супостата, як писав Шевченко, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Амінь.